В житті вам кожному доведеться брати авто в Європі в оренду, незалежно від того, ви там в Україні чи за кордоном знаходитесь особливо. Настане момент, коли треба буде брати, і коли з цим стикаєшся в перший раз, це виглядає дуже дешево. Ці автомобілі можна брати дуже дешево. Ось дивіться, за такий нюанс можете попасти на новий бампер і нове крило. От не зняли, от я зараз знімаю. Новий бампер, нове крило. Коли не взяти страхування, все, чао. Ну, виникає питання, а як вони заробляють? Я за це авто заплатив за вісім днів всього-навсього сто дев'ятнадцять європейських оцих карбованців, ну ви поняли. І, здається, а як вони взагалі заробляють? Фішка в тому, що коли ви берете автомобіль, ось дивіться, отакі нюанси, бачите? От, отакі моменти. І потім вам приходить лист. А в листі написано: ви пошкодили то, ви пошкодили то, ваша страховка то не покриває. З вас реально знаю випадки, як люди викидували на це потім тисячу, дві, три і п'ять тисяч на ремонт таких от речей. Вони просто це роблять не як покрасочку, да? Оце рахують, а типа покраска всієї двері або заміна елемента. Можна з ними судитися, але виявляєте, що це. Отже, розказую механіку, як це правильно робити. Прийшли, побачили машину. Побачили машину. Обов'язково пройшли її, всю зняли вообще вокруг, і обов'язково пофоткали, і обов'язково зняли на відео. Обов'язково. У вас має бути видно і дату, і все в ідеалі, щоб ще на часах чи на другому телефоні було позначено, ну, видно дату і час. Обов'язково не забувайте знімати салон, бо навіть коли ви берете якесь страхування недороге, воно не розповсюджується на салон. Поняли? От там на порожки, на оце все. І треба познімати дуже чітко, в якому стані ви забрали авто, ззаду і так далі. Все треба зняти. От я переконаний, якби я цього щось не зробив, за оце і за оце, і ще по машині є, є такі моменти, вони мені устроїли. Вони б мені реально устроїли, бо мені не дали ніякого папірця, в якому написано, які тут пошкодження. По-хорошому, мав би бути прийти спеціаліст, і він би міг, мав зі мною обійти машину. Ага, отут на дверях таке пошкодження, на колесах, на дисках таке пошкодження. За диски ж вони теж штампують ще як, поняли? На цьому, в принципі, і заробляють оці всі а, компанії по оренді автомобілів. Дивіться, скільки машин, дивіться. Прикиньте, кожну здать за копійки, але потім кожен десятий придолбатися до нього за отакі речі і снять з нього пару сотень або навіть тисяч європейських оцих зелених карбованців. Представляєте, що це? Отак вони і живуть.